Сьогодні у Чернігові працівники комунального підприємства «Зеленбуд» розпочали висадку нових дерев. Створити алею зі ста двадцяти європейських лип планують на вулиці Захисників України. За словами інженерки Катерини Шевель, висаджують дерева з відстанню у п'ять метрів. Роботи завершать на наступному тижні.
вісімнадцять-двадцять це у нас діаметр, десь приблизно чотири-чотири з половиною метри вони йдуть у висоту. Вони можуть виростати до сорока метрів, але це культивована, вона не буде рости більше, ми її будемо стримувати, ми її будемо формувати, тобто буде все дуже класно. Хоча, ви знаєте, європейська липа, вона чим дуже прекрасна, тим, що вона дуже гарна сама по собі. Достатньо стійка рослина, морозостійка, холодостійка, тобто це якраз та рослина, яка підходить для нашої зони. У неї коренева система дуже така мощна.
Також цієї весни, за словами Катерини Шевель, комунальники планують озеленити перехрестя вулиці Льотної та Єськова, проспект Перемоги та Магістратську.